В наш час, коли завдяки найсучаснішим видам транспорту скорочуються віддалі між країнами і материками, людські стосунки також змінилися, і познайомитися можна після пари жвавих стандартних фраз на кшталт «Привіт, як тебе звати? Де ти вчишся? Звідки ти родом? Хто твої батьки?» На жаль, часто на останнє запитання можна почути у відповідь «Мама померла» або «Батько загинув». Тоді раптом стає ніяково на душі, немов торкнувся ще живої незагоєної рани. Позбавлені найдорожчого дитинства, вони, діти-сироти, немов тендітні паростки, тягнуться до сонця, шукаючи прихистку від холоду життя. Алла, Юля, Наталка і Петро навчаються у професійно-технічному училищі №2. Юрко вступив на навчання до училища №11. Кожен обрав професію до вподоби. У кожного доля склалася майже одинаково. Але як найдорожчий скарб зберігають вони в своєму серці спогади про маму й тата, про ті щасливі дні, коли разом з батьками вони йшли на свій перший урок у першому класі і приходили згодом похвалитися першою п'ятіркою в зошиті з правопису. Алла і Наталя змалку мріяли про професію медичної сестри і нині навчаються за цим фахом в ПТУ №2. Їх найзаповітніша мрія – щоб якнайменше хворіли люди, щоб їм доводилося тільки допомагати стареньким, підтримувати їх стан здоров'я.
Я ще з дитинства дуже полюбила медицину і тому хотіла піти на фельдшера-акушера, але не вийшло мені і пішла на медсестру, але буду стремитися все вище і вище, буду ще йти далі. Доброзичливо потрібно бути до людей, ставитись до них з повагою, не кричати на них, коли вони там щось, може, не зможуть то зробити, просто пояснити хворому, як він повинен себе вести.
Юлія Вельган навчається на оператора комп'ютерного набору. Захоплено розповідає про свою майбутню професію, щиро радіє, що має багато друзів серед ровесників та старших наставників. Згадує щасливе дитинство, бабусю.
Я дуже любила комп'ютери, і я ходила навіть на курси. Я закінчила 5 років курсів. От. І ходила в художню школу, і ніби в мене дуже гарна була графіка. Ну, ніби всі говорили, що от ніби як в мене як пальці створені для комп'ютера. З самого малку мене бабуся виховувала, і я постійно з нею в парку гуляла. І ось я йду зі своїми друзями, теж гуляємо по парку, дивлюся, як бабуся веде <laughs> дівчинку, десь, може, клас перший, за ручку. Я собі так кажу: о, і я колись так ходила. Ми, в принципі, постійно разом з друзями ніколи не розлучаюсь, тому що в мене їх дуже багато, як в училищі, так само і за межами училища.
Я думаю, що друзі допомагають тобі і тобі навіть краще відчуваєш себе.
Допомагають. Звичайно.
Для Петра Іванківа професія слюсаря-електрика з ремонту електроустаткування уже в старших класах школи була знайомою, бо не раз допомагав дорослим поратися біля техніки. А лагодити побутові приладдя Петро навчився від батька. На жаль, його вже немає. Мати померла, коли хлопець був ще маленьким. Цей неговіркий юнак трепетно зберігає серед своїх нинішніх фотографій пожовклі старі світлини свого дитинства. Це були щасливі, незабутні часи.
Подобалося, ну, подобається з машинами, машини водити так. І там я ж говорив вже, що батько мав ту спеціальність, я пішов так на ту де він. Щоб, ну, така більш нормальна спеціальність зараз. Слюсар, ну, автослюсар.
Важка, невблаганна недуга в одну мить забрала від Юрка батьків. Не обійшла вона і хлопця. Тривалий час він лікується в столичному науково-дослідному онкоцентрі. Підступна хвороба причаїлась у зболеному тілі. Проте Юрко оптиміст, обрав професію взуттєвика, яку здобуває в 11-му профтехучилищі. Він любить людей. Хоче бути корисним для кожного, хто теплим словом, доброю підтримкою допомагає йому щоденно долати важкі сходинки до надії. А на самоті Юрко часто стиха перемовляється з татом і мамою, які назавжди залишились по той бік життя, на фото.
Обрав професію взуттєвика, тому що там професія приводить людям користь приносить. Це піти на фабрику, потім виготовляти взуття, пошиття. Це все люди там, саме як закрійники йдуть на швею, це так те ж саме, що так взуттєвик.
Людина, з якої якій ти найбільше довіряєш, і в самі такі критичні хвилини свого життя ти можеш звернутися до неї порадитися. Хто це такий? Розкажи мені про цю людину, що
Ну, це хресна мама, там, я до неї звертаюся, наприклад, за порадами, за серйозними порадами, за такі поради, такі, що можуть порадити друзі, я до друзів звертаюся. За такі серйозніші я звертаюся.
А як звати твою хресну?
Марія.
З розумінням ставляться до проблем дітей-сиріт дорослі, і крім матеріальної підтримки, учні завжди відчувають поруч міцне, надійне плече педагогів та вихователів.
Якщо взяти Юру, там він сиротою став в результаті такої дійсно трагедії. І сам він так само хворий. Хворий, тому йому особливу увагу стараюсь приділити, допомогти я ж чим можу, чи словом, чи ділом, матеріально, що можна. Ну і в групі теж хлопці, учні ставляться до нього відповідно з розумінням.
Діти, які прийшли до нас, в основному десь на 70% є дітьми із соціально захищених сімей. І училище повинно дати хоч найменше, що можна було би дати їм для їхнього нормального життя. Все, що робиться в училище, це тільки робиться для наших дітей, адже наші діти – це ми і самі. І через це всі гроші, які тільки училище може заробити, ми використовуємо тільки на захист наших дітей.
Немає на світі нічого найпекучішого, ніж дитяча сирітська сльоза. Тому варто кожному глибоко заглянути в чисту, прозору криницю дитячої душі, щоб освіжити свою пам'ять і згадати власне дитинство, яке щасливо оберігала Божа ласка, люблячі мама й тато, щоб допомогти, підтримати, зігріти.